Ми знаходимося на Вінниччині, Вінницький район. В даному полі в двадцять другому році весною була посіяна така культура, як горох. Це іменно на крупи ми сіяли. У нас технологія посіву була е, типа під два врожаї. Ми підбирали сорт гороху, щоб раніше його збирати. І пожнивно після гороху ми висіваємо теж підібраний певний сорт такої культури, як соя. Висіяна тут соя. Рання соя, значить, другим врожаєм. Соя зійшла, все, хоч посуха була. Туди далі ви бачите гречку, тут був горох. Горох я так легенько покажу, падалицю гороху, може хто не буде вірити, от падалиця гороху. От соя, яка зав'язала вже стручками, рахували, там виходить в районі шести-семи стручків, отак, ну, є. Сьогодні в нас десяте, десяте чи одинадцяте вересня, якщо я не помиляюся. Вона буде низька соя, багато стручка не буде в цьому году. Но він є, і я думаю, що він сформується. Запас ще є більше як півтора місяця, якщо не буде жовтневих морозів. Прошлий рік десятого жовтня був заморозок, а в цьому году був п'ятого вересня легенький. Но сою не приморозив. Як ні странно, соя вижила. Е, то я думаю, що ми зберемо щось. Прошлий рік, двадцять перший рік, ми зібрали по тонна шістсот сої. Сьогодні у нас тридцяте жовтня і вийшли ми молотити сою після озимого ячменю, яку сіяли сьомого липня. Фермерське господарство Вільшанка. Це вже ось йдемо четвертий круг. Ну не знаю, який намолот дасть вона. Будемо бачити вже в кінці. Ну, пилюка йде то, що треба. Соя померзла, звісно, верхні стручки померзли. Нижні нормально дозріли, а верхні померзли. Соя закбаовська, після озимого ячменю Арканда. Закбаовський теж ячмінь був. Ми його убрали п'ятого липня, а сьомого липня победитірували і посіяли сою. Це в нас є другий врожай за один сезон. Ціна була, якщо пам'ятаєте, не помиляюся, це десь в районі п'ятсот доларів. В цьому году триста доларів соя. Ну якщо ми навіть зберемо тонну, тонну двісті сої, ну і це добре буде. Це ж з другого врожаю. <laughs> Я рахую так. Е, ну, по-перше, треба підібрати сорт. Іменно підібрати сорт, який має мало світлових днів. Тобто, і е, він, скажу так, е, це ультраранні сорта. Ультраранні сорта, іменно так, е, Ще є один нюанс. Ми підбирали сорта, були не геномодифіковані. Попробували один рік були. З негеномодифікованою вийшла в нас проблема. Не забирається горох. Іменно падалиця гороха, не можемо забрати ми його. То в цьому році ми взяли сорт теж ультраранній, геномодифікований, ну сказав так, під раундап, щоб забрати падалицю гороху. Його забрало, але він дощик пішов і ще зійшов, ще якісь горошинки там деякі зійшли. Ну, я думаю, що він не дозріє. От, горох більше він не боїться температурного режиму, навіть приморозок він витримує. От. І іменно ми на маленьких ділянках висівали дані сорта сої, щоб провірити, чи вона так само витримує приморозок. Ми його сіяли з весни, от, і в, в началі серпня ми збирали. То ми старалися під холода висіяти, провірити, тобто невеликі ділянки. Цей сорт витримав весняний приморозки, холода, тобто він витримав. Значить, він піде під другий посів. Ми такий робили експеримент. Тобто це не один рік йшло, воно вже багато років підбиралися дані сорта гречки, підбирались дані сорта сої. Ну і так підібрали, вона підходить. Прошлий рік вона була на цей час вже мені отак в пояс, я скажу відверто. Цей рік суш стояла, довго вона не сходила, притормозило її. Даже одне поле в нас висіяне, воно близько до водойома, але там похил такий великий, і сонцем вона згоріла. Просто її випалило. Хоч і рядишком вода була, кається, туман, тому подобне, ну її просто випалило, сонце випалило. Вона є, але там результату не буде. І так само одне поле гречки, так само мороз щесав, вона не встигла кинути зав'язь, теж випалило. Тобто це є свого роду ризик, але ми живемо майбутнім, ми ж не живемо одним днем. Тобто, що один рік і все. Буде слідуючий рік. Головне підібрати хорошу технологію для України, що можливо так робити. Можливо. В нас попередник був бобовий. Бобовий, ви як знаєте, накопичують азоту, а горох дуже хороший попередник, дуже хороший попередник. Тому ми при посіві навіть не давали азоту. І не давали, значить, азотофіксуючі бактерії, не давали нічого. Покрили один єдиний раз ми гліфосатом, з розрахунку ми дали да, ще й небагато, кажеться, полтора літра. Чи літр, чи полтора, там треба подивитися точно. Тобто небагато. Тому що такого бур'яну не було, тому що пожнивно считати. От, в основне в нас була проблема іменно що з горохом, що горох може зійти.
От, щоб забрати горох. Бо падалиця гороху завжди є, він лущиться, він сипеться, є. Горох нас дав з першого врожаю, кажу відверто і чесно, п'ять тонн з гектара. Чесно і відверто. Хто скаже ні, кажіть ні, але у нас п'ять тонн взяли. Прошлий рік ми були спорили, у нас були демопосіви, ділянки окремі, у нас горох вийшов по сім тонн. То нам агрономи доказували, що ви брехуни і тому подобне. Я їм показав вес, показав ділянку, і я кажу, сім тонн взяв. Не може бути. І спор, навіть з фірми дзвонили, теж агроном каже, такого неможливо. Заданий, значить, показники в нього максимально п'ять. Як ви витягнули так? Ну, кажу, бачите, це таке. Тут ще є е, теж деякі колеги кажуть, як ти береш з малих площ великий врожай. Є технології, які застосовували, скажу так, в радянські часи, ще, може ви пам'ятаєте, такий був вислів, сій квадратно-гніздовим, будеш ти передовим. Ячмені ми сіємо квадратно-гніздовим способом з весни. Тобто сівалка СЗшка, обична стандартна СЗшка, там йде колібання від дванадцяти сантиметрів до п'ятнадцяти сантиметрів міжряддя. У нас гуляє чиста земля в міжряді. Ну чого вона має гуляти? Ми сіємо стандартно, скільки там положено? двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів на гектар ячменю. Ми кидаємо його по стандарту, все з удобренням, розвертаємося сівалкою, ставимо на п'ятдесят процентів, тобто, і йдемо поперек. Кидаємо квадратно-гніздовим способом. Тобто у нас земля вільна є. Ну, ячмені, ви ж знаєте, вони ж невисокі. Це є, є такі роки, що вологи хватає, там він вилягає. Но для того і створили хімічні компанії регулятори росту, щоб його притормозити. Ми його затормозили, густота прекрасна, комбайн де тішиться, аж кавкає, і в бункер сипеться хорошо. І тому появляється врожай і ціна. Соответственно, якщо врожай більший, соответственно, більше коштів. Так само ми експеримент робили по сої. Ось недавно я якось спілкувався, хлопці хвалилися, двадцять чотири взяли сої. Кажуть, такий суперовий врожай. В нас в цьому году слабенько соя дала від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Там, де був перехресний посів, ми дали густоту, я скажу відверто, в кілограмах. триста кілограм насіння на гектар. Скаут придурок і тому подобне. Нічого подобного. Соя в цьому році не розкущилась. Но е, коли дивитися в ряд, шкура, коли зайшов зверху, подивився, рідка. Нормально. І вийшло, ми збирали, вона зав'язала десь в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти стручків, ну, у нас вийшло тридцять п'ять.
Слабенький врожай. Вторік дала нас сорок сім, було, то як квадратно-гніздовий спосіб був, сорок сім дала. Ну це ми СЗшкою. Ну вже зараз взяли ми більш трошки іншу сівалку, там буде чуть густіше, то може ми змінимо технологію вже. Ну іменно технологія квадратно-гніздового способу — це прекрасна технологія. Закбауський сорт сої. Зветься сорт гарною назвою Сігалія. Сьогодні третє жовтня двадцять першого року. Вийшли ми молотити її. Ділянка невелика. Площа десь приблизно чотири з половиною гектари. Соя ізумітельна. Ось я вам показую. Йду третій оборот. Довжина двісті метрів. Це я третій оборот. Бункер. Ви бачите. Швидкість чотири кілометри, жатка. Дивіться. Висота десь сантиметрів, ну, метр, метр двадцять, а то й метр сорок. Стручків безліч. Просто прелість. Соя оця, вона без добрив. За винятком ми її стимулювали, гуматами стимулювали, я не пам'ятаю, як той препарат є, стимулятори росту, то ми її пристимулювали. Плюс дали амінокислоти. От, прошлий рік ми спробували, от не пам'ятаю, як зветься, спеціально для бобів ми брали, він дуже хороший результат показав, а в цьому году ми його не взяли. Ми взяли трошки американські, трошки іначе якісь там амінокислоти. Ну тут мова йде іменно про сою е, другого посіву. Якщо не буде заморозків в жовтні місяці, ця соя сформується і буде стручок повний наляти, все, все як полагається. А потім хай шкварать приморозки. Ми прошлий рік після приморозків молотили, волога була в нас п'ятнадцять. Мені достатньо в цьому році півтори тони, що вона дала. Більше не потрібно з другого врожаю. І обратно же, весною хороший попередник буде, тому що це бобові. Для іншої культури. Тобто це прекрасний попередник буде. Земля відпочине. Ціле літо не буде стояти в бур'янах, не заростати, падалиця іншої культури не буде виснажувати ґрунт. Лучше хай культурна рослина виснажує ґрунт і дає користь. Плюс соя накопичує азот сам з повітря. Ми під горох давали азотофіксуючі бактерії, а під сою не давали вже азотофіксуючі бактерії. двадцять дев'ятого В серпня ми зібрали ранню сою. тридцятого серпня ми слідуючий сорт пішли. І так ми закінчили збирання усіх сортів, якщо не помиляюся, сьомого вересня. Вона вже сорта убрані сої. Соя самі слабі врожай, я вже казав, що дала вісімнадцять, самі слабі, самі кращі це Канада була, сорт П С два нуль тридцять п'ять, кажись, рання вісімдесят, вісімдесят чи вісімдесят п'ять днів, я точно не пам'ятаю. Вона була висока, стручка була багато, дала дуже хороший результат. Ну, якась специфіка така була по цьому році, що всі сорта сої були з недогонами. Не знаю чому, але десикації ми не робили. Тобто ми сою не десикували. Бра-, е, вся волога в сої у нас максимальна була, з поля, з комбайна була в нас чотирнадцять, після очисної машини вона стала десять і п'ять, одинадцять. Е, на сьогоднішній день е, дають триста двадцять доларів за тонну. Коли я починав молотити, це було, ну, скажімо так, дві неділі назад давали двісті сімдесят п'ять. Потім через чотири дня вже давали двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. Потім, ну, коротше, практично кожен тиждень ціна чуть-чуть почала підніматися. І вчора дзвонив закупщик, вже предлагав сою по триста двадцять доларів. Но ще є нюанс. Соя повинна бути почищена і запакована в бег. І оце є нюанс. То ми, ми закупили беги, перечистили її чистенько все, вона в бегах зараз стоїть. Тоніки беги, такі довгі, євробег зветься. Ну, по ходу десь, видно, будуть вести е, машинами. Не баржею, а машинами. Ми причікуємо. Е, соя дуже хороша у нас, е, гарна, е, вона може і полежати. Гроші – це таке діло. От, е, гроші потрібні великим, <laughs> ті, що великі площі обробляють. У нас невеликі площі, то ми, в принципі, запас є коштів з озимого ячменю. Ми озимий ячмень продали, у нас кошти якраз є на закупку протруйників для посіву озимих і закупку <clears throat> Г С М. І тим паче трошки ціна припала на солярку, вже трошки легше дихати буде. Ну в цьому году економимо. Так економимо, <laughs> що треба економити.